Слава Ісусу Христу, друзі! Я дякую всім вам, що ви прийшли сьогодні сюди для цієї молитви, і ми можемо разом стояти, знаєте, перед Божим лицем. Слово Боже каже, де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я посеред вас. А ще Слово Боже каже, а якщо двоє чи троє з вас погодяться про щось молитися в молитві, то буде вам. Так Слово Боже каже. І тому ми добре зробили, що ми прийшли для того, щоб в молитві згоди молитися за Україну і за нас, і за церкву, за один одного. Хай Бог благословить нас і прибуде з нами в цей час. Я вірю, що ми вже переживаємо Його присутність, і я це відчуваю, Господь з нами, Він благословляє нас. Це так приємно бачити, що Господь, Він вірний своїм словам. Хочу поділитися однією думкою перед тим, як ми продовжимо наше благання перед Господом нести. Є дуже <clears throat> цікаве слово, яке каже апостол Павло до Ефесян. Він говорить у 4 розділі таку пораду. Таку пораду каже апостол Павло. Нехай жодне слово гниле не виходить із ваших вуст, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подавало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Слава Ісусу! Такі ось поради дає апостол Павло. І він закликає нас, щоб ми пильнували свої уста, щоб ми пильнували те, про що або що ми кажемо, про що ми говоримо і так далі. І тут, ви знаєте, можна подумати в першу чергу дійсно про якісь, якщо тут написано «нехай жодне гниле слово не виходить із ваших вуст», то можна відразу десь для себе подумати, ну я ж не матюкаюсь. Так? Значить, що я гнилих слів і не кажу. Це мене якби і не стосується. Але послухайте, гниле, це, можна сказати, щось, що було добре, але підгнило. Да? Таке воно.
Воно зіпсоване, воно має в собі зіпсованість якусь. Так ось, роздумуючи над цим, ось які думки мені приходять. Ми можемо культурними словами говорити гнилі речі. Розумієте? Можна говорити культурними, скажімо так, такими літературною мовою, але гнилі речі. Можна говорити безбожні речі дуже інтелігентно. Дуже так, знаєте, ну, ні одного слова кривого не сказати. Але суть слів буде гнилою, вона не буде будувати людей. Ми можемо, наприклад, ми можемо казати такі слова: ой, вже нічого доброго в цій країні не буде. Це гниль. Розумієте? Це гниль. Це псує віру в людей. Або ми можемо говорити в життя людей наших, оточуючих, в сім'ю свою, говорити гнилі речі. Наприклад, про когось сказати, ну такий він безтолковий. Це гнилі слова. Розумієте? Це гнилі слова. Слова, які приносять зіпсованість. І Слово Боже каже нам, що від наших слів дуже багато, скажімо так, є вплив величезний. У псалмах такий є вислів, 33-й псалом каже такі слова. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоби бачити добро? Хто? Є, хто хоче бачити добро, хто любить довгі дні життя? Є, ну ми всі якби, да, ми хочемо бачити добро. І ось він дає пораду. Ось він дає пораду. Це псалом Давидів, Давид дає пораду. Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Бережи. Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Кожний із нас щодня щось говорить в своє життя, в життя своїх рідних, не тільки в плані того, що ми їм говоримо, але і про них говоримо. Розумієте? Ми не тільки говоримо людям, ми ще і про людей говоримо. Ми не тільки говоримо про країну, ми, ну, розумієте, да? Ми щось проголошуємо. І Слово Боже каже, що язик має дуже потужну силу, і ця сила може бути руйнівною силою. Яків апостол, пам'ятаєте, він каже, що це зло безупинне. Так? Яків каже це, я це зачитаю для нас всіх, нагадаю слова апостола Якова, що він каже. Так само язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький вогонь, а запалює величезного ліса. І язик то вогонь, як світ неправості. Поставлений так поміж нашими членами, язик сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни.
Він зло <laughs> безупинне, да? Але коли він зло? Тоді, коли керує, коли він наповнений від геєни, коли він наповнений словами неправди, руїни, обмови, чи засудження якогось, чи прокляття якогось і так далі. Тоді. Але коли наші уста стають інструментом Божої благодаті в Його святих руках, коли ми дозволяємо Духу Святому наповнювати наші вуста словом від Господа, тоді це слово стає будуючим. Амінь. І тоді мої уста, вони збудовують щось. Вони збудовують стосунки, вони збудовують моє життя, і вони будують, духовно будують моє оточення, мою сім'ю, мій дім, а також будують і нашу країну. Коли ми проголошуємо якісь речі, Слово Боже каже, благословляйте, і я благословлю. Благословляйте, проголошуйте благі слова. Завжди легше, подивившися на якусь ситуацію, почати клясти, <laughs> знаєте. А все, біда, вже не буде, все, пропало, не пропало і так далі. Але це не від Господа, розумієте? А наші уста мають наповнені бути збудовуючою силою. Господь благослови Україну. Амінь. Боже, благослови цю державу. Господи, благослови наш народ. Боже, даруй покаяння Україні. Господь, збудуй мій дім, я прошу тебе. Благослови мою дружину, дітей моїх, моїх рідних. Господь, благослови їх. Мої діти розумні діти. Можна сказати, ну такі вони. Знаєте, от що вуста твої проголошують, ото і будеш мати. А ти созідай, каже, а мої діти розумні, вони будуть головою, а не хвостом, вони не будуть йти на поводу цього світу і так далі. Проголошується, нехай гниле не виходить з тебе. Але щоб гниле не виходило з нас, то воно не має бути в нас. Амінь. Ось тут і ось тут не має бути гнилизни. Тут має бути чистота, і тут має бути чистота. Чистота думки, чистота серця приводить до чистоти слів. Амінь. Бо чим наповнене серце, те промовляють уста. І тому перше, за що би ми помолилися, Господь, серце чисте сотвори. Амінь. Серце чисте сотвори. Омий наші думки, наші серця. Щоби далі, коли ми молимося, коли ми щось проголошуємо, наші уста проголошували Божу славу, Божу силу, Боже благовоління, Божу благодать, Його збудовуючу силу на збудування нашого життя. Нехай прийде слово в наші уста, в наш дух. І таким чином ми будемо збудовувати своє життя, життя наших рідних, життя цієї країни во ім'я Ісуса Христа. Добре? Ми схилимося і будемо молитися перед Господом.